Терміново треба взяти пітбуля. Хоча б буде вдома, то ймовірність того, що хтось залізе в квартиру, вже буде меншою. Ще треба пошукати якісь решітки на вікна та може навіть замінити двері. За п'ять місяців дві тисячі двадцять третього року в Україні відкрито понад тисяча шістсот проваджень за фактами квартирних крадіжок. Для того, аби убезпечити свої домівки, українці вдаються до різних заходів безпеки. Хтось встановлює решітки на вікна, а хтось купує сторожових собак. Проте, чи є ці методи дієвими?
Пані Єлизавето, ви готові?
А це за мною. Щоб зрозуміти, як правильно убезпечити свою оселю від небажаних гостей, ми звернулися до експертів, а саме до поліції охорони, єдиної озброєної служби охорони в Україні, яка має дозвіл на носіння та застосування зброї. Аби відчути, наскільки відповідальною є їхня робота, навіть приміряли бронежилет та шолом і провели з ними на виїзді весь день. Спеціалісти поліції охорони отримують виклик на пульт централізованого спостереження. Далі виклик передається найближчому наряду реагування. Завдяки встановленій сигналізації в оселях, яка під'єднана під систему, вони знають точні координати та адресу. Середній час прибуття на місце – до п'яти хвилин. Поліцейський Вадим каже, що робота передбачає ненормований графік, ранні підйоми та необхідність завжди бути у формі. Проте важливим є глобальна мета – допомога громадянам. З якими складнощами ви зіштовхуєтесь?
В першу чергу це робота з людьми. У кожної людини свій характер, свої нрави. Злочинці, коли йдуть на порушення закону, вони цілеспрямовано йдуть на ці кроки. В цьому вже є складність. В зв'язку з тим, що поменшало роботи і людям вони або вимушені, або починається хаос в країні. А хаос – це завжди штовхає людей на неправомірні кроки.
Ну, і якщо так поїздити весь день, то хороша фізична форма вам точно буде гарантована. Єдиний надійний захист житла від крадіїв – це сигналізація, зазначає начальник управління технічної охорони департаменту поліції охорони полковник Ігор Шишименко.
Всі ці прилади, все це сертифіковано в Україні і виробляється тут. Воно все адаптовано до нашої, нашої сучасності. Виробники надають гарантії, технічна підтримка.
Системи сигналізації бувають різні – від маленьких до великих. Вони включають в себе датчики, контрольно-приймальні прилади, акумулятор всередині приладу. Також встановлюється приймач. Він буває різний. Найзручніший виглядає як брелок та працює на відстані. Для того, щоб наряд отримав виклик, достатньо лише натиснути кнопку. Також є можливість встановити додаток під сигналізацію кожного виробника. Надати консультацію та допомогу щодо встановлення такої системи можуть спеціалісти поліції охорони. Обійти систему сигналізації крадії не зможуть, оскільки вона охоплює весь простір та приміщення. Але навіть якщо злодій намагатиметься її зламати, поліція помітить зникнення зв'язку та все одно вирушить на місце.
Ні решітка, ні собака, ні металеві двері від професійного крадія не спасають.
Тільки маленька сигналізація спасає. Решітку можна спиляти, двері можна відкрити, ключом або теж зрізати. Да?
Аби захистити оселю від крадіїв, можна застосовувати різні методи. Проте найдієвіший з них – це все ж таки звернутися до професійної служби охорони. При прийнятті рішення необхідно враховувати переваги, а саме час прибуття, широта покриття нарядів та правові засади щодо затримання зловмисників. Якщо у вас виникають питання щодо охорони, для отримання безкоштовної консультації ви можете звернутися на цілодобову гарячу лінію поліції охорони за номером телефону дев'ять вісім дев'ять дев'ять.